Питання. А Олександр Мамай казав, що він скаржиться, а, подав в прокуратуру, що ви там а, погрожували його життю. Казав, що він буде, ну, вже подав він документ в прокуратуру. А вже, до речі, ну от е, щодо втоплення, вже сніг тає, лід тає на Ворсклі. Чи, чи, чи встигнете, чи ні? Розтає вже е, лід.
Він може скаржитися навіть папі Римському. Е, я знаю, що м, те, що я йому обіцяв, мрія кожного пересічного простого полтавця. За виключенням тих депутатів, яких він проволок у міську раду. Це перше. Друге. Я про ці речі говорив серйозно. Коли я дізнався про це рішення, і це було на фоні прийняття протилежного рішення у Маріуполі, в Донецькій області, а, я для себе не залишаю іншого шляху, ніж дотиснути його і виконати ще свою програму максимум. А вона заключається не тільки в тому, щоб його е, притягти до відповідальності за корупцію, за свавілля і таке інше. Ми повинні повернути все вкрадене. Тому що за нашою оперативною інформацією і за тим, що ми знаємо, і, і в чому я вам можу присягнути, що це правда, місто обкрадалося на дванадцять-п'ятнадцять мільйонів щомісяця. Він кілька років. Він вкрав близько трьохсот мільйонів гривень. Уявіть собі, триста мільйонів гривень. Це третина річного бюджету Полтави.
Проти, протягом якого періоду?
Ну от останніх кількох років, доки він міський голова. Пограбовані ринки, пограбована земля, відкати від будівельних компаній за неперерахування, коли місто не перераховують, але перераховують йому в кишеню. Він є афілі... через афільовані структури власником великої кількості нерухомості. Ми знаємо, що у нього є власність у Європі, і він туди збирається тікати, але ми дістанемо його навіть звідти. Наше завдання, і я кажу про це абсолютно серйозно і відповідально, не тільки посадити, він сяде. Він сяде найближчі тижні. Наше завдання заключається у тому, щоб повернути все награбоване, щоб у Полтаві не повторювалася загальнонаціональна історія, коли один негідник втік і десь ховається, а ми не можемо забрати ті кошти, які він вкрав.